Мене звати Перфілов Віктор Вікторович. Після закінчення Тальнівської середньої школи поступив в Одеський політехнічний інститут на радіотехнічний факультет. В 1989 році завершив навчання в Одеському політехнічному інституті по спеціальності «Технологія виробництва радіоапаратури». Після цього трудився на різних підприємствах та різних посадах, не пов'язаних з викладанням. З 2022 року працюю у Великодолинській гімназії номер 1 на посаді вчителя інформатики. Працюючи вчителем, я вважаю, що не так важливо здобути знання, як розвинути здібності мислити. Кожна людина для того, щоб мати право вчити інших, повинна постійно вчитися сама. В своєму житті керуюсь принципом, який сформулював ще Марк Аврелій: «Роби, що маєш, і будь-що буде». В своїй роботі намагаюся формувати у дітей комп'ютерну грамотність та створювати їм середовище для всебічного розвитку особистості на уроках інформатики та фізики, використовуючи сучасні підходи до викладання. Інформатика у наш час є одним із важливих шкільних предметів. Це пов'язано з тим, що в сучасному суспільстві комп'ютери використовуються в усіх сферах життя, і вчитися працювати на них необхідно починати якомога раніше. Щоб забезпечити високий рівень викладання, потрібен особливий інтерес учнів до предмета. Тому на уроках інформатики я намагаюсь зацікавити дітей, створити ситуацію, коли виникає бажання дізнатися щось нове, вчитись не тому, що так треба, а тому, що хочу. Я вважаю, що використання інтерактивних технологій на уроках найбільш повно забезпечує комфортні та сприятливі умови розвитку учнів, виховує особистість, здатну до самоосвіти, саморозвитку, самовдосконалення. За допомогою інтерактивних вправ можна глибше навчитися поважати власну думку, зрозуміти, що не завжди те, що висловлює більшість, є істиною. На своїх уроках постійно використовую платформи для підтримки освітнього процесу і організації викладання у закладах освіти, такі як Learning Apps, Kahoot та інші.
Постійно працюємо в хмарі, використовуючи для спільної праці над проектами додатки Google, такі як YouTube, де маю невеликий канал, на якому розміщую власні відео, Google Карти, Google Документи, Google Таблиці, Google Перекладач, Google Диск. Для дистанційного навчання разом із заступником директора з освітнього процесу Сергієвою Ганною Миколаївною розгорнули та налаштували в нашому учбовому закладі освітню платформу Google Workspace for Education, що дає можливість працювати як в асинхронному форматі, так і в синхронному під час дистанційного навчання. На уроках фізики використовую симулятори фізичних процесів для їхньої наглядної демонстрації, що полегшує розуміння та засвоєння учнями навчального матеріалу. Цікавлюсь новими напрямками розвитку інформатики. На уроках вчимося застосовувати штучний інтелект. Мої учні приймають участь в різних онлайн-олімпіадах та конкурсах, де завойовують нагороди. Результативно приймали участь у всеукраїнських інтернет-олімпіадах на урок, всеукраїнському марафоні, квіз «Діти», «Безпека». Підсумовуючи все вище сказане, я можу стверджувати, що суспільство перейшло до слідуючої історичної фази можливого еволюційного розвитку цивілізації, в якій інформація і знання продукуються в єдиному просторі. Ми з вами живемо в цифровому інформаційному суспільстві, яке змінюється шаленими темпами. І це не є добре чи погано, це об'єктивна реальність. Наша задача не відстати в цьому марафоні, швидко пристосовуватися до нової реальності, щоб не втратити зв'язок з наступним поколінням, яке вперше, відкривши свої оченята, побачило смартфон чи ноутбук. Я вважаю, що ми повинні не забороняти все нове, а навпаки використовувати нові технології, підлаштовувати їх для того, щоб передавати дітям ті знання, що накопичило людство, щоб виховувати в них ті вічні цінності, що притаманні нашому народові. А для цього ми повинні бути на одній хвилі з дітьми, опановувати все нове з такою ж швидкістю, як роблять це вони, а бажано навіть швидше. Бажаю всім невичерпної енергії та впевненості на цьому шляху. Нехай наші прагнення приведуть до успіху, а знання стануть основою для світлого майбутнього. Зичу натхнення і сили долати всі виклики, відкриваючи нові горизонти можливостей.